Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на клумбу нашого дитячого садочка, де ми будемо спостерігати за квітами. Погляньте, яка клумба гарна та різноманітна. Тут ростуть пишні троянди, запашні петунії, яскраві флокси, цілюща ехінацея, біленькі дзвіночки та ще багато-багато інших гарних квітів. Давайте разом розглянемо ось цю жовтеньку квіточку та пригадаємо її основні частини. Це квітка, стебло, листя та коріння, яке глибоко сховалося у землі. Корінці так глибоко ховаються у землю, щоб тримати рослину, а ще коріння поглинає воду та поживні речовини. Тому так необхідно дбати про рослини, поливати їх, підпушувати, вчасно вносити добрива. І тоді квіти на нашій клумбі не перестануть нам дарувати свою красу та чарівність.